Всім привіт! Сьогодні у нас буде смачненька, ну, це можна назвати перекус, ще не вечеря. Так, з млинчиками. В начинку до них підуть кокосове згущене молоко та карамель солона з вишнею. Я їх зробила більше солоденькими, трошки більше меду. На початку ви це побачили. <laughs> Так. Тому вони будуть саме для солодкої начинки. Бачила, дійсно, найближчим часом зроблю млинці з нутеллою або іншою шоколадною пастою і бананом. Обов'язково. Також обожнюю це. Так. Зараз.
Млинці я просто обожнюю, особливо коли вони на рослинному молоці. Ну, якщо чесно, тут доволі дивний тандем вийшов, бо рослинне молочко і яйця, але смачний. Дивний. По самій консистенції вони вийшли саме ті, якими я хотіла їх бачити. Єдине, що деякі в мене підгоріли, бо я відходила, торкаюсь. І також вони вийшли товстенькими, бо дуже розігріта була сковорідка. Не встигаєш розподілити саме тісто по всій площині, допоки воно не схопилось. Тепер карамелька. На початку ви не побачите цукру, тому що цукор я заміняю на мед, і у мене вдома його просто немає. Бо я його не їм, не вживаю. Якщо мені потрібна кава або чай, мед наше все. Також на більшості прошарків було покладено вершкове масло. Він додає такої смачненької. Так, ось ти так пихтиш, гориш і мені в кадр влізаєш. Давай-ка йди сюди. О!
В майбутньому, можливо, на цьому вогнику можна буде смажити маршмеллоу. Але <laughs> краще такого не робити. Робіть це на природі, на вогнищі, як і картопля по-селянськи. Яка ж вона добра. О, в мундирі. По-селянськи трохи інша. Трошечки, коли постояв наш кокосовий, ну, постояло кокосове згущене молоко, то воно підтаяло, на смак дуже приємно і немає ось цього, який є в твердому вигляді, присмаку, я б це назвала присмаку рослинної олії, знаєте, такої пальмової або... Я навіть не знаю, чим відрізняється саме по смаку. Ні, тут немає ніяких. Але тут є мальтитол. Скоріше за все, це він давав привкус. Коли воно розтало, із чимось його майже не відчувається. І можна спокійно їсти.
Так, про що я говорила? Трохи підгорівший.